І так, друзі, сьогодні 9.11.2020 року. Ми тепер зловили тільки що в Великому Березному автомобіль, де по документах він з Великого Березного віз на особисте користування людям за 70 кілометрів непонятно куди, але посередині в Перечинському районі розгружається. По масі там 7 написано, чи кубів, чи метрів. По зілу видно десь 13. Подивіться, переміряйте. Ще саме головне, ця деревина йде з того місця, де ми показували, де була купа деревини, де з нами ходив з цього лісового господарства Паленчак є такий, з лісової охорони, де конкретно казав, що ця деревина без документів. Тепер пані Олень, керівник того господарства, бреше, що це неправда. Тобто вона звинувачує Паленчака в тому, що він некомпетентна людина, лише вона одна. Пані Олень довела до зубожіння лісове господарство. У нашому лісі Закарпатському, в Березнянському районі, атомна бомба впала. Лісники нормальні, не мають зарплати по 6 місяців, але боржників вони мають на мільйони. Тобто підприємець, який з нею в тьорках, вона йому дає безплатно на мільйони борга. Якщо ми ловимо автомобіль, вони йдуть в суд. У суд йдуть її приблатньонні юристи і адвокати. І через суддю Лютянську все відкатують. Приблизно, як то все було і є, і крики, ви тепер побачите на цьому відео. Добрий день. Можна вас?
Добрий.
Знаєте, ну, представтеся, будь ласка.
Сервіс. Кий Василь Васильович, директор ДП «Закарпаття Сервіс».
Кий Василь Васильович, дивіться, це, наскільки я розумію, пані Олень з Березного. Дивіться, яка ситуація. Тільки що я їхав з Березного.
Дорогі друзі, зараз ми зупинилися, ми ззаді автомобіля АО 6491 ВН.
Я знаю, звідки вас поїздити Так. Вона тепер затримана, надіюся, поліція це затримала. По документах 7 метрів або кубиків, тут є десь 13. По документах він їде людині на особисте користування, але ми вже в Перечинському районі. По документах він їде кудись, а везе це на самом ділі в ТРЦ. І ці дрова з тої лісосіки, де недавно ваш колега був і не було ні одної документа. І з Костявої пасти. Ми вже не знаємо, куди звертатися на рахунок цієї пані. Бо це не перший бардак, який там є. Що робиться там?
Або я до того тепер не маю відношення. Я не Абсолютно, Я до
Поясните нам це якось.
Я вам не можу пояснити, тому що я
того не маю відношення.
Не можете пояснити?
зараз тут. Ну так я зараз тут.
Ну так. Але це не перший раз.
А, ну так то ми не. Ну, дивіться, Павло, я ж не можу вам зараз пояснити, я не знаю, вже дійсно та машина звідтам іде.
Я тепер не заступник, я до того до Коцура.
Там є майстер.
Добре, як ви поясните те, що ми знайшли, і там не було ні одного документа, з нами був керівник лісової охорони, пару днів назад,
Якщо. Коли?
Паленчак, Костю Пасті.
Паленчак. Костєвої пасті.
А що я маю пояснювати? Там є рішення суду, всі документи представлені.
Але на той момент не було ні одного документа.
Ну так як? Палінка ж давали вам, там принесли лісорубний квиток з
І правильно, він на відео,
Але на дрова не було.
матеріалами.
чекай, чекай, він на відео казав, правильно.
Ну.
А ці документи тут, на ці дрова, де правильно принесли, це має бути там. Це він говорив прямо на відео. Тобто Палінкаш придурок, оказується. Він не розуміється у світі, що він там говорив. Дорога громада України. І опять суддя Лютянська, це та, яка сьогодні неупереджено ставилася до мене. І опять суддя Лютянська все відпускає. І опять ото все. І ця машина йде звідтам, то 100% гарантія. Бо ми її відслідкували.
Ні, ну так якщо відслідкували, значить хай приймають рішення.
Крутяк.
Якщо так, я не маю.
То хто має приймати рішення?
І що, немає бірки?
Бо там же, Олексіївна, атомна бомба в лісах наших упала, і ви то все не бачите.
Та чого?
Та я там був, та я що сліпий, де я по лісах ходжу?
Та як не бачу? Та чого я не бачу?
Ну то впала атомна бомба чи ні?
Павло, давайте розберемося, хто є зло, хто є нормальний, хто відноситься до чого.
Олексійна, ви не знаєте тільки та, чия та машина. Я вам повім чесно.
Чи?
Ви знаєте, та чия машина?
Не знаю, я не можу говорити.
Покажи. Покажи фото.
Та я не, та то задум, як я вийду.
Олексійна, ви знаєте прекрасно, чиї то є.
Та я не знав, чи.
То є із Берештанова, від Йовшка. Що вписує, що я вам казав, по 104 гривні на чоловіка дрова.
Та ні. По 104 в нас такої нема ціни.
По 104 гривні кубік дрова. Для людей по 104. Ту машину Бобрикові дзвоніть.
Я чесно.
Дзвоніть Бобрикові, хто вписував документи?
Я не знав, ну треба.
Олексійна, подзвоніть Бобрикові.
Ну не кричи, ну слухай спокійно.
Та ми не кричимо на.
Ні, Олексійна, подзвоніть за ту машину Бобрикові, хто вписував Йовшкові документи на людей.
Та ні, то.
Дзвоніть тепер, давайте, дзвоніть тепер. Я вам вже точно правду говорю. Давайте, дзвоніть.
Так, це виписували ваші
Бобрик. Бобрик лише вписував.
Бобрик не.
лісники.
Да, дзвоніть Бобрикові.
Добре.
Що він виписав, куди та машина
Чекайте,
Да.
їхала? Да.
номер машини мені.
Бобрику. Де вписував вже документи?
Чекайте, чекайте, не спішіть.
Із по високовольтної лінії. Ми знаємо, лісосіка закрита,
АО 6491.
Да, там є.
а там 400 кубіків лишка є. Я знав то лично сам прекрасно. Там дубов все є. Я вам просто говорю, як є.
А ви не знаєте. Ого, та ви.
Ну. Лісосіка вже документи всі знайшли.
А я що, я майстер лісу.
Чомусь ми знаємо, чомусь ми. А я майстер лісу, або хто, або Славко майстер лісу. Що ми кожен другий день ловимо злодіїв лісу.
Олексій, тут факти такі 100%. Дзвоніть Бобрикові, він виписував документи.
Та тихо, не спішіть, не спішіть.
І де виписував? На ТРЦ? У Перечі.
На ТРЦ в Перечині виписував.
А де тут ТРЦ? Що тут?
ТРЦ, ну, там, де грузять камйони. ТРЦ в Перечині, напрямуй, напрямуй коло
Де Юшко возить тут?
Добре, зараз увидимо, що то є.
того. Ну.
Я не знаю.
Алло, Слава, добрий день. Слава, ти яку робив сьогодні відгрузку по Березнянському лісництві? Да.
6491.
Йовшку.
Чекай, Симочко, дві машини із Пастелі? Ні, по дровах. Мене цікавлять дрова. Кажуть, що там, де була та естакада, що де якоби Високовольтна чи з Пастелі?
Високовольтна лінія. Високовольтна лінія.
З високовольтної лінії ти якісь дрова відпускав? Дві машини.
Йовшку. Йовшку.
Мордованець з квитанцією. Яка кубомаса на тій і квитанція на кого? Так, перша на населення. Добре.
На населення.
8 кубіків на 8 на першій було 8, а на другій
7.
7.
7. На населення.
На ТРЦ, на
А оказалося,
А кажуть, дивися, тут є хлопці, активісти, які говорять, що та машина, 64 там номер, то,
ТРЦ. Перечні на штрафплощадці.
Да.
поїхала десь на ТРЦ.
Зараз ми зупинилися, ми їхали.
6491.
6491, то мордованцева машина?
Перечин.
Ну, 6491. Ну і кажуть, що та машина поїхала на ТРЦ.
Перечин.
У поліції є тепер.
Перечин.
Поліції тепер є.
Вона є у поліції, де в Березному?
Уже Перечині.
Перечині.
Так, Березнянський Перечин пішов туди.
Вони їм, коротше, ну то вже таке питання.
Ну.
Я не можу.
Я в Ужгороді, в Ужгороді. Да.
Пункт відвантаження село Цегловка там написали.
Відвантаження? Це?
Уявляєте? В Ужгороді, в Цегловці не є лісгоспа, аж у Березному.
Цегловка коло чого?
Так я що й говорю, Цегловка то коло Чопа, дорогі друзі. І нам розказують байки про файки, що возять, о, Грузилася в Березному.
Де машина ся грузила?
Березному се грузила.
То що за дурниця?
Називаю, там ЗІЛ не дуйде.
А то що то ЗІЛ чи що? Яка то?
ЗІЛ 131. ЗІЛ 131.
Ну а хто там, хто то за рулем на той машині?
Отак. Хто вкрав?
Ага, Чорноголівський. Ага.
Ну.
Ну, та добре, най се розбирають, я, в принципі, я не знаю, що там, просто щоб не було потім опять Оленька, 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 злодійка, розумієте?
Ну, а хто ж? А хто контролює?
Та хто ж, та, звісно, Оленька, ну.
А хто контролює? А хто контролює?
Добре, давай. Та я не контролюю.
Олексій, я прошу.
Олексіївна, людина з Цегловки йде виписувати в Березний, коли вона може виписати в Ужгородському лісгоспі. Ну де логіка? Що за брехня? Далі, Олексіївна, то ще не все. Три рази автомобіль останавливався, на відео є зафіксовано. У нас на відео є, да, на відео є, як вийшов пацан з документами і не знав, що казати. Каже: «Паша, ти знаєш, у нас порядку в лісі не є». Тоже є зафіксовано. І він сам мені признався, куди він віз деревину.
Яка Цегловка?
Я не знаю. Ну,
у нас є, якщо пацана закинути в тюрму, то добре.
може, не
Я не знаю. Розвантаження, не відвантаження. Розвантаження.
Коротше, наші дорогі лісники в Києві. Кулько можеме, кулько ми можеме воювати за правду в нашому лісі. Кулько. Як ми не перший раз приходимо сюди і ловимо крадену деревину. Значить, тепер деревина з Березного їхала в Цегловку за 60 кілометрів через три лісництва. А розгрузилася вона в Перечині, мала розгрузитися. І там грузиться вона на каміони, які я неодноразово ловив. А потім ми думаємо, що в мене машини горять, а мене по судах тягують. А відпускає ті всі машини суддя Лютянська, це та, яка сьогодні на суді неупереджено ставилася до мене. І з Кривошеєвим, який на суд відправив свого адвоката з частну охорону в СЕНК. А її юристи в отакі козирні і у золотові купаються. Це ми пізніше доведемо. Отак от. А нам той байки про файки розказує.
І дрова.
Кий, що буде звільняти.
Києва, дрова. Я вам розкажу ще одну туту. Як дрова ся получають? Дають лісосіку 828 гривень за кубик для розробки. Вертають лісництво 400 гривень для розробку. Вони беруть по 504, уписують на людей. По 504 гривні. На людей 400 гривень їм вертають тут розтратні частину, типа 400 гривень. Для них се получать дрова по 104 гривні за кубик. То та машина, що низько встановлена, по 104 гривні за кубик. Що йшла на то, по 104, по 57 гривень метр дров. А для мене, для вас по 500, по 504.
А ще одне таке питання. А ще одне таке питання. А коли останній раз зарплата була лісникам?
7 місяців тому.
А чому?
Ні, не 7 місяців.
Ну то 6, Олексіївна. Та й майстер любиться попросити.
Для чого ти таке говориш?
Ну, так, Олексіївна, коли я мав зарплату? Я вам говорю, півроку тому. Так же само мої майстри.
Я не можу пам'ятати.
Ну, так же само всі майстри.
Розберемося, то як? То що у нас? Ліс в лісництві кожен божий день продається ліс. От у мене просте питання. Чого підприємцям дають ліс у борг? Чого? На мільйони! Чого ліс наш підприємцям дають у борг? Підприємці же кожен день його продають і за то мають гроші. Чого наш ліс ви даєте в борг? А потім я не можу зайти в ліс і подивитися на наш ліс, що кругом робиться. І того я говорю всій Україні, що то от таким от бардаком не кончиться, треба порізати і постріляти колеса. Я ніколи то не говорив, але воно скоро до того готуйте. І, Олексіївна, якщо будуть більше 200, бо знаєте, по вашій вині, того, що мене зажали в угол, суди ваші, то, що ви крадете ліси, то, що тепер робиться кругом, і то, що от на нинішній день поліція бездіє іменно з ту машину, яку ми знову зловили. І збоку стоїть постороння людина, яка бачить конкретно, куди то все їхало.
Чекайте, так раз машина в поліції, та буде ся розбирати.
Кулько можна, не перший раз.
Скільки машин, стоп, скільки автомобілів я зловив крадених, а конкретно автомобілі перевозили деревину Колишнього керівника районної ради Шукаля, а тепер він є в обласній раді, а потім її юристи за гроші отмазали перед суддєю Лютянською в той момент, коли поліція просила на затримання, на експертизу. Оце вона замутила.
Я замутила?
Да, всьо.
Нового року майстри ся звільняють, ви знаєте, ні? Половина майстрів ся звільняє.
А ну розкажіть, як Сірко вашого угнали майстри. Да. А де Сірко? Він же так любить Березний.
Головний інженер, да.
Він так любить Березний. Він у Березному жив, він так любить Березний. Де він є тепер?
Слухайте, Сірко звільнився по власному бажанню і
пішов. З кримінального провадження.
Коли ми ся всі зобрали, 30 чоловік.
Слухай, перестань.
Давай, давай, розказуй.
Я говорю, як є. Зобрався весь колектив, я вам кажу: Олексіївна, люди прийшли. Ви кажуть: які люди? Я кажу: Олексіївна, ви своїх людей не спознаєте, та то ваші майстри. Так було, Олексіївна, ци не так є? Ви ж мені казали, що за люди? Та попозирайтеся на облак, ваші майстри. А тепер я вам говорю, мені нынька майстри дзвонять у Білоберезівському лісництві, бо я старший майстер. Ваня, ми до Нового року. Після Нового року ми пишемо всі заявки про звільнення. Лишаються самі злодії. Сірчик перший, які стріляли неодноразово вже у Сірчика. Лозовий Іван.
Тобто постріли вже були, так?
Постріли вже були в лісі. Поставили, він застрілив чоловіка, застрілив чоловіка. Вони самого більшого злодія поставили собі у лісництво. Він людям по селах продає 5-6 тисяч гривень 66-й, а людям каже, будете ся гріти гичом. Знаєте, що гича? З гичом ся буде гріти. Тот майстер самый більший злодій. Ми тепер затримали два камйони, два поїзди дров, най го звільнять. Бо кідь ні, там буде фігня. Там будуть дуже великі неприємності. Там люди його їмлять, там його люди поламлють до вєнна з машину. Майстри мають у робочий час ходити дрова возити по Березному? Ци ні, ви мені повісьте то. Ну, повісьте то. Майстри мають право возити в 66 людям дрова по Березному продавати?
В робочий час.
В робочий час, об'ясніть.
Ну, ясно, що не мають.
А чого возять?
А чого возять? Чого возять? Неодноразово була машина затримана.
Іване, ти теж в робочий час що тут робиш?
Я, Олексіївна, на больничному.
Він в робочий час прийшов сюди до керівництва, докласти, що робиться в Березнянському лісі. В Березнянському лісі, так як ви його звинувачуєте в тому, що він наживається на якихось трупах. Так як він не може прийти у лісове господарство. Во, оця людина тоді з нами була. Тобто він не розуміється у деревині. Так ви звинувачуєте людину, що вона не розуміється в деревині і говорить пургу.
Він
Ну, так ви сказали тільки що.
Ну, позирайте.
Що позирайте? Таке на відео чітко, де особисто він говорить, що документів на цю деревину немає.
Ага.
Він говорить, що документи привезли, але вони мають бути зверху. А це що за деревина? Він особисто говорить, в мене на відео є.
Походження деревини, він приніс, звідки та деревина.
Добре, дальше, дальше продовження. Саме особисто цей Паленчак і просив, де воно є, немає.
І мене голова болить, а саме обідно то, що такі, як ти, роздірібанили нашу державу, продали і забули за те, що наші батьки разом дружили. І мої діти тепер не будуть мати де ходити, бо той катастрофу, що наробили в лісі ти і з тими злодіями, продовжується далі. Але тому ми будемо ставити крапку.
Знаєте, мені попід хижі ходять, стріляють. Затримав їм тепер у суботу, позирайте,
Та вона рже і все равно, видиш.
Попід хижі. Тим більше, якщо затримали. Начальник, директор нацпарка мені попід хижу ходить стріляти. Начальник нацпарка, що поставили. Пацканя мені попід хижу 100 метрів ходить стріляти.
Так їм, Ваня, мож. Їм все мож, бо там бабки Їм бабки, там бабло, сиплеться, їм все мож.
є. Ну, куди?
Міліції сте дали?
Да, вони в шутки два на міліції.
Так, послухайте, будьте добрі. Усе зафіксовано в міліції.
Все в міліції, все в міліції.
Я за 3 роки в міліцію притяг безліч машин. Безліч. Хоч один покараний? Хоч один.
Розбиралися в поліції.
Що розбиралися? Коли тут бабки носять.
А, відки бабки?
Так відки вже, може, розказали, відки. Відки бабки?
Ви розумієте, 104 гривні кубік дров. Ви розумієте, та машина тепер їхала, 104 гривні кубік дров для них.
Стоп, стоп, я посчитав. Най буде даже по 500 гривень, 7 кубиків, то 3500, а там є 13. То хто вкрав, я чи ви? 7 кубиків вкрадений.
Так машина ЗІЛ 131 не візьме 13.
8,5 кубіку, 13 метрів дров.
На, 13 метрів, а записано кілько? 7? 8? Тепер кибочу.
Скільки, скільки?
Там є, там най перемірюють, там є 13 метрів.
Перемірюю, 13 метрів.
13 метрів, там є 8,5 кубік.
А ну пошли, переміряємо того.
8,5 кубік, я нараз говорю. 8,5 кубіку там є.
А записано 7 на тому А записано 7.
що перейшли тепер на штрафплощадці.
І записано 7 отут.
Кубіків.
Для особистого користування.
Навіть 7
Та не буде.
Там не буде.
Конечно.
Не буде 7 кубіків.
Конечно, конечно, конечно.
4 кубик, я все прекрасно
Но саме головне, знаєш, що поясни. Ти прийшов сюди вписатися, поясни мені. В Березному уписали, везуть куди? Яке село?
Цеглу.
Цеглу.
Якщо то так.
Якщо люди...
Який район?
То Ужгород тут, чо?
70 кілометрів.
70 кілометрів.
На село.
Конечно, злодій номер 2. Пошли, конечно, що буде говорити? Пошли.
Ви працівник галузі?
Да, я працівник галузі.
Да, який неодноразово ловив злодіїв і на нього потім Бойові патрони йому приписували.
Бойові патрони.
Ну, є на то 102.
Я всі, я написав, я вам покажу.
О, який чувак. А ти 102 коли дзвонив? Ти коли по судах ходив?
Паша.
Ти коли по судах ходив?
Паша, ну, Себе,
Я кілько на 102 дзвонив? Зато я получив дві гранати. Дві гранати я получив. Дві гранати тобі шмарили чи моїй жоні? Машину тобі розкудили чи моїй жоні? Колесо. Твоїх дітей закривали у СБУшники, і у твоїх дітей пресу купили, чи у моїх? 102, поліцію йому визивати. Визивати. У мене вже руки болять поліцію визивати. Коли я начальника поліції їмив із фуру без документу.
В Новоселиці. А начальник поліції у лісі з бензопилу стоїть. В поліцію дзвони. Перестань брехати сам собі, оставай з нами. Ти такий герой, пузо от жер, бля. 7. Дата яка? Скільки годин? Населення. ФОП Мордовець. Да, окей, зараз подивимося, якому населенню він везе. Добре, давай. Що ж ти тормозиш, чуваче? Я не відстану.
І що? Куди має вести?
Населення. Ну, все, населення вже не їдеш. Дорогі друзі, зараз ми зупинилися, ми їхали з Великого Березного, ззаді автомобіля АО 6491 ВМ. Ми викликали вже поліцію, по номеру автомобіля цього лісопродукція виписана 7, навірно, є кубів, але тут приблизно не буде 7, тут десь хороших 10-12 кубів. І по документації він везе населенню. Ми зараз їдемо перед селом Дубриничі, але він їде з Великоберезнянського лісництва. Це те лісництво, де вчора нікого не було, де працює хабарничка Оленька. І зараз ми побачимо, якому він населенню везе. А я підозрюю, що ця деревина йде на фірму, яка знаходиться з правого боку в началі Дубриничів. Ну, поліцію я вже викликав, естественно. Зараз ми розберемося, побачимо, якому населенню. Це, дорогі друзі, населенню він везе отак. Особисте користування, вам відмовляють в виписуванні паливної деревини, на вас же виписують і бізнесують, перепродають цю деревину в 3 рази дорого. Зараз побачимо, куди він їде. Фіксуємо все. АО 6491 ВМ. Можете пробивати 7, тут далеко не 7 метрів, то приблизно ГАЗ-66, а тут буде десь тонна зілу, ЗІЛ, подивіться, який гружений. Тут буде, от бачите, який він великий. Тут буде десь 12 метрів, а це означає, що 5 метрів вони вкрали. І везуть вони 90%, зараз буде поворот направо на фірму. Ми бачимо, як поліція спішить. Тому я й говорю, що коли Мурга казав, що має поліція контролювати, поліція чомусь не контролює. Отак от. Ну, якщо вони везуть просто населенню, Кал Абдулу навіть не звернув уваги на те, що там більше кубів, що вони трошки вкрали.
А, поїхав далі. Добре, їдемо за ним далі. Побачимо, чи воно не їде случайно на хімзавод. Представляєш, який тепер бардак в кабіні сі робить?
М?
Який тепер бардак там сі робить?
Да, так він не просто так же вправо здав.
А?
Він не просто так вправо зупинився, він подивився вже, поняв. Він вже все поняв, хто за ним чує.
Або 90% знаєш що, менти подзвонили.
Ну, теж може бути, да. Так все одно кудись лиш їде.
На-на-на-на-на-на-на. У нас, знаєш, якраз було подача. Ми стояли, фоткали документацію. Ну, менти останавливали, ми перефоткували. На другий день документації ми увидели, що документи були виписані на дитячий садик, а машина поїхала на хімзавод.
А ти мені це розказувала, да.
Я швидко вогойкав, на другий день заїжджає на дитячий садик машина, быстро потребував міту і втікав. Дзвонить до та вихователька: Паша, там вони виписували. Вони дурні, блядь, вони проплачували. Що нам тепер з тим робити, блядь?
Додому заберіть.
Уявляєш?
То ми вже в Перечині?
Ні. Ну, добренько. Тепер наші два села, Заричево і Перечин.
Ага.
Ти розумієш, він не може вести. Він не може вести з Березнянського лісництва в Перечинське лісництво, блядь. Розумієш, блядь? І на то є Перечинське лісництво той такой. Рядом, аде, ліс, блядь.
І населення тоді не може вести так далеко.
Ти розумієш, блядь? Якому на себе? Куда він їде, нахуй? Адрес, блядь, сука, вкажи мені, нахуй. А ми, блядь, робимо як рабо, нахуй. Ну, зараз той забере, здойме, блядь, 10 тисяч гривень, а десь 100. А ми робимо, боремося з коронавірусом, блядь.
Казав Женя, що в них в лісництві 500 гривень виписують за дрова.
Ти розумієш, що ціну определяє лісник на місці сам.
Да.
У мене питання до лісника, по яким критеріям ви определяєте? А в той момент Петров реве, що спустіть до 180, запустіть людей забрати. Ти розумієш, які там штикові піздюліни йдуть, блядь? Я вже в Перечині. Значить, я пробив ту машину по номеру автомобіля.
Там всього-навсього 7 кубиків, хоча там загружено десь 13-12 кубиків. Ця деревина їде в Перечинів, отут є фірма, а по документах її везуть якомусь місцевому населенню. Хоча ми давним-давно вже виїхали з Березнянського лісгоспа, ми вже в Перечинському лісгоспі. Я з водієм розмовляв, відео не відзняв, тому що він теж, блін, я вже не знаю, як то називати, сусід мій. Загнаний в угол, а поліція от дотепер ще не приїхала, хоча ту всю роботу має робити поліція. А Мурга кричав, поліція має контролювати дорогу. Оце хто має сконтролювати? Ця деревина виписана на якусь людину, цю деревину виписала Оленька, її бухгалтерія та брехлива. І ця деревина попадає на фірму, а для місцевого населення в той момент документів немає. Плюс до того всього, ця деревина попаде на фірму, для підприємця вона получиться 104 гривні. Тобто по 504 вони виписують для місцевого населення, а підприємцю ще держава наша повертає амортизацію 400 гривень. Розуміємо, так? Да? А вони її продадуть тут в районі 700, 800, 900 до 1000 гривень. Тобто, беріть калькулятор і калькулюйте заробітки злодійських лісників. От я вам покажу, поліція тепер от тут. От. Бачите, поліції ще немає. Я зафіксую ще раз дзвінок. Дзвінок. Останній раз ми поліції телефонували в 13:05, а вже 13:25. Отак от поліція Перечинська реформована спішить їхати. Зараз ми ще раз зафіксуємо це і дивимося, як наша реформована поліція їде. Перевірите документи. Тримайте. Доброго дня! Телефонує вам ще раз Павлов Павло Павлович, який викликав 25 хвилин наряд на автомобіль, який рухався із села Мирча в сторону Перечин. Віз вкрадену деревину. Довожу до вашого відома, чекайте, передайте це патрульним, що вони, не знаю, чи навмисно, чи не навмисно, не приїхали. По номеру автомобіля я провірив. Документація фальшива, а саме 7 метрів кубічних везе автомобіль, а там було приблизно 13-12, бо це ЗІЛ. ЗІЛ віз деревину, я просто вже кажу вам, що передайте їм. ЗІЛ віз деревину місцевому населенню, а місцевому населенню зовсім у другий куток Закарпаття. А це означає, що прямо кришує то все поліція разом із, навірно, вами, які викликають поліцію. Гарно дякую за службу. Ця деревина поїхала в Перечинський, збоку є підприємство. Все. А поліція не приїхала, не перепровірила. До побачення. Дякую за службу. Слава поліції України!
То із Березного, з поліції, слідчо-оперативна група, Рома Бушак. Там наш утяжитель зв'язку, там перечинці мають сперти, а ну тут ззаду.
Та я радий, перечинці мають сперти, Перечинцю 25 минут не є, машина вже їде по Перечину, а водій вже зупинився, я вже подивився, документи пробив, на машині 7 кубів, він везе деревину для місцевого населення, але чомусь місцеве населення оказалося не в Березнянському районі, а везе в Ужгород, адреси він не знає. І везе він цю деревину на самому ділі в Перечин на фірму. Отак то крадуть нашу деревину з Березнянського району. А кому провірити її немає, того що він через 2 хвилини сховається з дороги. Отак робить наша поліція.
Павло Павлович, повісьте, будь ласка, де ви тепер є, бо я їду туди на місце.
Та я вже проїхав Перечин, а вон ззаді мене їде напряму Перечинською. І там десь фірма є. Вон через минуту-дві сховається у фірмі. Куди ви їдете?
Мені як прийшло на планшет, я скорше не можу, що мені дуже.
Тоді я просто скажу: слава нашій патрульній поліції. До вас особисто нічого немає. Так ви нас бережете. Визивайте сюди Перечинську і шукайте. Номер машини я скинув. Піднімайте справу, куди ділася деревина. Все, до побачення.
Добре, добре, Павло Павлович, дякую.